То у нас вісімнадцять людей на сьогоднішній день.
вісімнадцять людей? Ого!
вісімнадцять людей задіяно. Людина, яка приходить до нас, може отримати там, ну, практично все.
Ти і керівник, і тато, і, і, і лікар, в тебе проходить там тисячі пацієнтів за рік. Давай поговоримо про факапи і помилки.
Можу трішки ем, взятися за те, що не варто робити, наприклад. Дають, бери, б'ють, тікай. <laughs>
Немає якогось секрету чарівного ключа чи там чи цікавих веселих історій. Ми просто працювали, багато працювали.
Мотивація така дати людям, що було що втрачати. Це відбувається інтуїтивно.
От як тобі вдається підтримувати оцей баланс енергетичний, запас людської енергії?
Рівні складності піднімати завжди.
Чайна церемонія, парова ванна, я не знаю. Що.
Мене завжди питання е, хобі, да, ставило в тупік, в принципі. Нехай всі загальні стоматки будуть такого рівня.
Всім привіт! Сьогодні хочу познайомити вас із чудовою людиною, суперкласним спеціалістом в сфері стоматології, людиною, яка будує мережу клінік у нашій області, і моїм кумом Сичуком Володимиром.
Привіт, мене звати Володимир, мені вже тридцять три роки. Займаємося стоматологією, любимо цю роботу, професію. Стараємось витискати максимум з себе, з ситуації, давати результат, от, щоб, щоб все було прекрасно, люди були задоволені, ми довго працювали і мали хорошу репутацію. Плануємо розвиватися, звісно, будуватися, розширятися, розвиватись. Будуємо <clears throat> другі стоматологічні клініки. Ну, от, якось так.
А як давно ти в цій сфері?
Ну, мабуть, сім років уже я працюю на лікарській, ну, лікарська діяльність сама, не рахуючи там університету і, і так далі.
Розкажи, з чого починав і що ти досягнув за цих сім років і завдяки чому?
Ну, будь-який результат це відносно, звісно, так. Як кажуть альпіністи, неважливо, на яку ти висоту піднявся, важливо, з якої висоти ти почав. А ось, тому починали ми, в принципі, з абсолютного нуля, а, нічого не було, все проходили з перших беушних установок, приміщення базового. Постійно багато працювали і накопичували різні там матеріали, ресурси, куча експериментів різних, купівля нового цікавішого обладнання для того, щоб досягати результату, щоб було комфортно працювати. То таким чином. Ну, шлях розвитку, максимальна інвестиція тут і зараз. І Праця, праця, праця все вирішить.
Чудово. Ну, тобто, в тебе було, було ноль, там була одна установка, був ти, а зараз у тебе за цих сім років, що маєш зараз ти?
Е, ну, ми по факту маємо вже запаковану на максимум клініку на два крісла, плюс одна філія, одне крісло. В дев'яносто відсотків готовності клініки вже в новому гарному приміщенні в Старій Вижві. Ну і закладений фундамент на ще одну стоматологію в Ратне.
Це вже не секрет, ми можемо це афішувати.
Ось. Так, вже, вже мене назад дороги немає. Все. <laughs> Вже рішення прийнято і вже робота почалася в цьому напрямку. Ну, стосовно працівників, ми йдемо поки що п'ять лікарів, плюс люди, які нам допомагають здійснювати роботу, це асистенти, адміністратори. Якщо порахувати з людьми, які працюють на аутсорсі, то в нас вісімнадцять людей на сьогоднішній день.
вісімнадцять людей, ого!
вісімнадцять людей задіяно, задіяно на три установки. От, це досить багато насправді.
Це і юрист, і бухгалтер, чи це не це аутсорс, ти що включаєш в себе?
Ну, ну, можна, ну, аутсорс так, це юрист, бухгалтер і ес ем ем. О, три посади.
Тобто штатних це п'ятнадцять.
<clears throat> Штатних п'ятнадцять, так.
Чудово. Ну, а хотіла з тобою, так як теж за цих сім років розвиваю команду, поговорити про складнощі в роботі саме з персоналом, медичним і немедичним.
Угу. Ну, люди різні. Ми це, це розуміємо, знаємо.
Робота з людьми, вона така.
Так, людей своїх потрібно любити, поважати, підтримувати їх, давати конкурентні умови праці, конкурентну винагороду, зацікавлювати перспективами, кар'єрним ростом, показувати і давати можливість дійсно постійно, щоб якийсь розвиток був, тоді, ну, має шанси на успіх, на, на результат.
У мене, наприклад, так само, як і в тебе, якби є певний потік лікарського персоналу. Ну, тобто, я, наприклад, цього на станом на сьогодні я цього не боюсь. Чи в тебе є якісь переживання чи з даного приводу?
Ну, стосовно, ну, зрозуміло, що лікарі – це основа того, що, ну, створює, да, те, що приносить дохід. По лікарях є моменти, які ти можеш відконкурувати з чимось, так, а є моменти, які ти, ти не можеш відконкурувати.
Наприклад.
Ну, наприклад, якщо людина досить сильно розвинулася тут, да, і вона вийшла на, ну, прям високий рівень, вона поїде в інше місто працювати, задовольняти свої амбіції, отримувати, ну, типу, високу зарплату. А тут ти не вижмеш цього, тому що, ну, певні є реалії ринку, люди, і, ну, не, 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 не так все просто.
Ось. Далі другий момент – це, ну, мабуть, амбіції особисті, в тому плані, що хтось хоче свою практику. Ну, це, це, це нормальна історія, типу, да, лікар зразу не може там своє зробити, він, ну, працює, навчається, накопичує певні ресурси і тоді вже йде, і тоді вже йде на, ну, на свою практику.
Це логічно, це нормально.
А, ось. Сказати, що е, по якихось е, ну, проблемні розходження були, ну, умовно ні, тому що, ну, нормально, е, адекватна команда завжди була. Ми за свободу, свобода рулить, дати людині можливість творити, і тоді буде і людина задоволена, і результат буде певний, і все. Ось, таким чином.
Які напрямки саме в сфері стоматології у тебе представлені? Тому що я знаю, що ти, ну, скажімо так, ну, майстер-універсал, да? Але все одно починав сам, а зараз у тебе вже, я знаю, є і хірург.
Угу.
Ну, хочу, щоб ти детальніше розказав, що можна зробити, який сервіс отримати.
Ну, стосовно цього, тут цікавий момент, є різні галузі стоматології, так, є там хірургія, протезування і так далі. Але в той же час є певні рівні стоматології. Ну, наприклад, там, звичайна стоматполіклініка не може порівнятися там з якимось цікавим спеціалістом, який робить там унікальні роботи, там, сфокусувався на чомусь одному. Це неможливо. Наша філософія – це загальна стоматологія, коли людина, яка приходить до нас, може отримати там, ну, практично все на досить хорошому рівні. Якщо ми хочемо ультратоп, ну, будь ласка, звертайтеся, ось, шукаємо і так далі. Відповідно, ну, вартості послуг теж вони, ну, відрізняються трошки, так? Ось, але на, на нашій, на нашій стоматці є реально шанси отримати, ну, класні, достойні роботи а, високого рівня за, ну, адекватні кошти, як на мене.
Я знаю, бо я рекомендую ставити брекети не в Ковелі, а і в Луцьку, а приїздити в Ратне, <laughs> тому що приїхати в Ратне – це бюджетніше, до речі.
Ось. Ну. Терапевтичне лікування пломби, суперестетика є, лікування каналів будь-які рівні складності є, видалення зубів атипових і так далі є, імплантація є, протезування, ну, є. Ось, є вініри, є популярніший трошки більше циркон. Ось, ну, от таким чином. Та, зрозуміло, що ми і простіші роботи деколи робимо, тому що життя вносить свої корективи. Ось, людям потрібно допомагати, ну, в те, що їм потрібно, ну, ми працюємо.
А ти працюєш на якихось, скажімо так, ну, типу, як волонтерських засадах, чи в тебе є якісь такі кейси, проєкти, які ти реалізовуєш?
Ну, на рахунок цього, то, звісно, без нашого З С У ж нічого не буде, да? Тобто, ну, військові, військові мають певні моменти, да, там домовленості, наскільки реально там зробити якісь знижки, Моменти, деколи безкоштовне лікування. Ось, да, дійсно буває. Не на сто відсотків, не всім, але об'єктивно буває той, хто потребує, і ми маємо можливість і так далі. Ось, ну і в кожного є свої внутрішні баланси, хто скільки може, якось закидає по своїй совісті і, і так далі. По волонтерських історіях, ну, це складно досить, тому що це потребує, ну, неймовірної кількості ресурсу і віддача, ну, відносно, да. Тобто суспільство, на жаль, ну, я вважаю, що абсолютно не, не цінить волонтерську історію, але ми розуміємо, що її потрібно робити і допомагати всіма способами, там, і військовим, і не тільки. Ну, от, ну, умовно, два напрямки є. В нас є група людей тут в Ратне, які створили громадську організацію. Ось, і ми пробували трошки там різні проекти запускати, є напрацювання реальні, хороші. Це там збудували, <laughs> збудували дитячий майданчик.
Ну, це дуже класно.
Ось, ну да, це круто, типу, що там люди, лю, люди зібралися, да, і організували це, і фінансово закрили питання, ну, от, в якійсь мірі.
Своїми силами.
Ну, а зараз громадська організація е, жива, вона працює, але сфокусувалась вона на виробництво дронів, так як, ну, коротше, всі військові, треба допомагати.
Тобто
Ось, донати на дрони треба, гроші треба там постійно, хлопці закидають свої, а потім з надією на те, що може якось десь воно щось трошки вернеться.
повернеться.
Ось, і, ну, але це теж стимул працювати і, і донатити, коротше.
Чи були якісь, от, наприклад, за сім років роботи, ну, скажімо так, я знаю свої факапи, хочу поділитись, тому що історія про успішний успіх – це таке, <clears throat> але ми всі знаємо, що в кожного, кожен вчиться на своїх помилках або на чужих помилках. Давай поговоримо про факапи і помилки. Який яскравий <laughs> кейс?
Е, е, ну, так зразу тяжко згадати, але, звісно, тут є різні вирази, наприклад, там в кожного лікаря є свої скелети в шафі, так? А, ось, е, треба просто бути відповідальним і зразу їх, ну, усувати. Так, ти можеш щось, ну, довше виконувати, зробити щось по-іншому, краще, але якщо ти бачиш, що ти можеш зробити, воно того варте, будь ласка, ну, признай це, зупинись і поправ, і зроби. О, це що стосується лікарської роботи. По, взагалі, організаційній роботі, да, по діяльності факапи, ну, теж таке досить поширене питання, але, ну, до цього потрібно філософськи ставитися.
Це наші уроки, це нас вчить.
Да, це вижимати з них результат, робити роботу над помилками, ось, регулювати свою ефективність і, ну, старатися їх в подальшому уникати.
Ось. По організаційним факапи, ну, таке, ну, я б так і не накидав. По лікарським, да, звісно, були. Ну, найтиповіша історія — це, ну, особисто моя, типу, так як людяний досить, і я йду на зустріч людям, е, можу трішки е, взятися за те, що не варто робити, наприклад. Ну, ну, от, наприклад, ти можеш взяти зуб на відновлення, да, розуміти, що це зуб важливо, якби, і людині допомогти.
Що ти маєш на увазі?
А людина не розуміє того, ну, наскільки це велика цінність, ти доносиш, але по-різному. А ну, деколи простіше коштами це закрити, ну, наприклад, замінити його на імплант і змиритися з тим, що йому кінець. Тому зубові, ніж протягнути його там ще, умовно, там два-п'ять років і все одно прийти до того, що він втратиться.
Зрозуміло.
Ось, тому тут баланси треба.
Добре, а якщо ми говоримо з тобою, ну, от, наприклад, за цих сім років у тебе вже така велика команда. Чи залучав ти якісь, скажімо так, там інвестиції, чи брав якісь донорські програми, писав гранти, ну, я не знаю, як ти реально, як ти кажеш, з нуля масштабувався до цього рівня, е, по-простому, де ти взяв на це все гроші, як ти,
Ну, мій шлях особистий – це працювати дві ставки. Ось, тобто, тоді, коли, тоді, коли всі відпочивають, ти працюєш, і тоді є шанс на те, що ці кошти ти можеш залучити, доінвестувати і, і зробити щось.
<laughs> як я тебе розумію, залучити, да.
А стосовно зовнішніх вливань, ем, я маю досвід кредит, ну, від своїх близьких людей під відсотки. Особливість, яка ти можеш взяти багато, але ти не маєш, коли ти лікар, керівник, і коли ти ведеш будівництво, різні проекти, тебе не вистачає ресурсу все організувати. Ти можеш взяти, ну, там, величезну суму коштів, але толку з того, якщо ти не можеш їх, ну, реалізувати, щоб був порядок.
Немає часу особистого, чи тебе ти говориш про якийсь брак, е, ну, не знаю,
Брак часового ресурсу і енергії, типу, на це, на це все зробити, вчасно реалізувати. Тобто в нашій галузі косметологія, стоматологія, сфера послуг складна галузь, трудоємна дуже, багатогранна. Ось, і, ну, не так все просто. Це не те, що ти взяв за великі кошти, купив якийсь прилад устаткування, яке тобі там створює якісь там деталь, там, чи торгівля, наприклад, і приносить прибуток.
і приносить напряму гроші.
Да, тут, ну, трошки все складніше в цьому плані. Е, ну і користуємося державними програмами, звісно, тому що е, це вигідно. О, це вигідно, їх, їх, їх треба, їх треба брати.
Це вигідно, це правда вигідно.
А, дають, бери, б'ють, тікай. <laughs> Ну, таке, да.
Чудово.
От.
От мені сподобалася така подвійна ставка. У нас просто був з Вовою такий момент ще до війни, коли ми працювали з ним, хто довше.
Угу.
Ну, у нас була така типу фішка, я пам'ятаю, хто сьогодні закриває клініку, да? Тобто, хто раніше виходить з роботи.
Ну,
Всі ми виходили. Ну, ти то пізніше виходив.
ну, ні, ну, люди Буває так, що там лікарі працюють там до одинадцяти годин вечора і так далі. Ну, так, це ненормально. Ну, це треба признати, що це ненормально, потрібно жити і працювати так, щоб ти мав комфортний графік роботи.
Ну, це баланс, так.
Ось, але, але щоб це зробити, потрібно, ну, потрібно попрацювати перед тим, щоб мати надію і шанс на, на те, що ти зможеш вирватися з е, оцього кола.
Ну, але це було. Часом?
Ну.
Ну, ми просто у нас якби реальна така бесіда, ми не говоримо про факти з нашого життя, які реально дали нам можливості. Да? І тут немає якогось секрету чарівного ключа, чи там, не знаю, якихось, ну, чи цікавих, веселих історій. Ми просто працювали, багато працювали.
Ну, і ще важливий момент, недооцінений, дуже потрібно інвестувати в людей. Тобто, е, так, навчати їх, тратити свій ресурс, тому що ти своїми руками і головою одною не можеш зробити те, що ну, ну, зроблять три людини, які, яких ти навчив.
Сто відсотків команду свою, яких ти навчив. Да. Ну, тобто, і це буде повертатися тим ресурсом.
Ось, тому потрібно. Да.
Дуже важлива підтримка сім'ї, щоб вони мали це от розуміння, що ти залишаєшся заради кращого майбутнього разом до одинадцятої вечора на роботі і без вихідних.
Ну так, так, звісно. Ну, розуміння потрібне, щоб була атмосфера нормальна в сім'ї, підтримка, підтримка, розуміння, тоді буде набагато простіше все, коли ти не потрібно буде тратити ресурс на якісь там конфлікти вдома, вияснення ситуації і так далі.
Ми вже з тобою працюємо довго. Чи були в тебе якісь, скажімо так, ну от жорсткі факапи, такі, не знаю, там крадіжки на роботі, або щось такого плану, там, я не знаю, якісь... Ну, ми працюємо з людьми, з обігом коштів, не знаю.
Ну, по організаційній роботі, да, от якісь такі збитки прям дуже великі, ну, фінансових ні, тому що настро... налаштований завжди був облік нормально. А ось ми бачили кошти, ми їх, ну, регулювали витрати і так далі. Тому сказати, що я не замічав це, ну, я би не став, тому що, е, тому що ну, ну так, є певні відправні точки, точки контролю, випадкові точки контролю, які е, ну, не дозволяють це робити.
Ти налаштував це і він моніторував. Класно.
І е, теж мотивація така дати людям, е, що було що втрачати. Тобто, що, щоб не варто було цього робити.
Супер.
Звісно, є якісь там дрібниці, а, крадіжки, ні, я не замічав. Дійсно, вони могли бути, ну, але це об'єктивно нереально підтвердити, тому що, ну, давайте візьмемо там три людини, наприклад, да, там, переглядати камери нон-стопом там, пару років, да, і подивитися, хто там що виніс. От, який там тюбік, да, чи, чи спрей.
Ні, ну якби да.
Ось.
Як це відслідкувати? Ну, трошки бачити, вникати в низи. Тобто деколи заглянути в замовлення, що приїхало, порівняти за останні два роки, наскільки змінилися там, ну, формат замовлення, да, там більше того, більше того, ну, таким чином. Унікальні позиції, подивитися, чи вони є в наявності ще досі, да, там серійні номери, наприклад, пробити і так далі.
Да.
Ну, ось, таким чином.
Тобто ти не випадаєш з процесу, ти постійно залучений, ти якби все одно на тобі основна маса всіх зобов'язань, ти генератор ідей, операційник і, і все, і все на тобі.
На, на даний момент так, це не є нормальна історія. Ми розвиваємося, прагнемо до того, щоб все-таки а, ну, більше в організацію, тому що це моє, це, ну, я люблю це, мені це подобається. Але в той же час, ну, лікарську частину залишити повністю я, ну, я не можу. Так, є дуже багато думок стосовно того, що а, або ти лікар, або ти керівник. Ось. Ну, я поки що балансую з цим всім, мене влаштовує.
Тобі вдається.
Ну, так, звісно, щось буде жертвуватись. Ну, там, і лікарем ти, ну, там, не виростеш там, унікально там, в топ десять України, там, чи, ну, умовно кажучи.
Адекватна оцінка ситуації – це теж чудово.
Да, але, але певні баланси дають можливість, ну, це відбувається інтуїтивно. Все. Тобто ти от розумієш от конкретно в цей момент, конкретно в твоїх обставинах, що ти можеш зробити, щоб досягнути іменно зараз максимальний результат. Все. От, тобто ніякі е, да, навчання, курси супер класно, дуже багато що корисного, але це загальна історія. Типу, ну, як на мене, завжди на курсах недостатньо було і тої індивідуалізації до підходу. Ну, наприклад, коли ти на курсі приходиш, да, кажеш, що тебе має бути п'ять топ-менеджерів, от, а ти, в принципі, у вас всіх п'ятнадцять і тебе там три установки, ну, такое. <laughs>
Ну, таке, ну, якби треба бути адаптованим до своїх реалій.
Ну, да, треба бути об'єктивно, ну, але, але зрештою, ти розумієш, як воно, ну, має, має бути, до чого прагнути робити.
От ми сьогодні з Назаром дорогою говорили, він каже, ну як ти, тобі вдавалося? Я кажу, ну я будувала це по інтуїції, да? Тобто ми відвідували якісь тренінги, навчання, семінари, але все одно от внутрі, ну, якби, внутрішньо це керувалося на якомусь своєму відчутті будування того всього, що ми маємо. Але мене ще цікавить, от як тобі вдається підтримувати оцей баланс енергетичний, запас людської енергії, бо ти і керівник, і тато, і, і, і лікар, в тебе проходить там тисячі пацієнтів за рік. Як тобі вдається підтримувати себе?
Ну, це, мабуть, про вигорання найбільше питання, якби.
Ну,
Ось, да.
чи вигоряв ти?
Е, звісно, ти, якщо це усвідомлювати, розумієш, що тобі стає тяжко вигорати. Я для себе вивів цікаві формули, насправді.
Які?
Е, Рівні складності піднімати завжди. Тобто, якщо, якщо ти починаєш вигорати, будь ласка, кидай собі нову задачу, розвинутися, отримати задоволення від того, що ти отримав, що ти щось змінив, ну, покращився.
Вау.
І тоді, в принципі, це, ну, мене це найбільш лікувало от, в цей момент.
Ну, а ти не береш якусь паузу, стоп, перезагрузку, там, якихось методів терапії по типу там чайна церемонія, парова ванна, я не знаю, що, що якісь в тебе, може, є якісь лайфхаки, що тебе відволікає, що тобі подобається.
Е, Мене завжди питання е, хобі, да, ставило в тупік, в принципі. <laughs> Ось, е, тому що, ну, я працелюб, да? Тобто я люблю працювати, я люблю отримувати за це кошти, задоволення, відчуття успіху, то, що ти потрібен, цінності і так далі. Ось, стосовно якихось там терапій, відпочинку, ну, напевно, найефективніша історія – це все-таки спорт, як не крути. Іди пограй в футбол, сходи в зал, наберися звідти, переформатуйся, і це буде окей.
Супер.
Ось, ну, маючи трошки досвіду з надмірною вагою, да, а ось, то, ну, це теж важливо. Ну, здоров'я, так, треба ментально мати здоров'я і, і фізичне. Ось. Усвідомлювати те, що, е, ну, що призводить до, до, до тих проблем, е, старатися їх, е, ну, вчасно замічати і е, адаптуватися до них і вирішувати.
А як ти борешся з вигоранням персоналу? Тому що, наприклад, ми з тобою знаємо, що є такі люди, як ми з тобою в команді, які люблять, люблять свою роботу насправді, і для них теж, ну, якби, робота – це і улюблене хобі, і, і те, що приносить гроші, і, скажімо так, ну, регулярна відпустка – це, це таке, да?
<clears throat>
Тобто, ну, це те, що має бути і по закону, і так.
Угу.
Чи були в тебе ситуації, коли ти прям помічав таке на роботі, що комусь прям треба, і, ну,
Е, так, бувало, але знову ж таки ми відкриті люди, в нас свобода, сіли, обговорили, вирішили питання.
тобто ти просто, твої двері відкриті?
Так, найкращий варіант – це все-таки спілкування, якісь там особисті зустрічі. Ну, теж недавно а, по черзі з усіма просто, типу, обговорили. І, ну, це класно. Краще індивідуальні розмови, зустрічі, ніж, ніж збори оці класичні там і так далі.
Групові.
Так, збори теж потрібні по-своєму всім обговорити. Е, ось, ну, але індивідуальні розмови з керівником для працівників це важливо. І е, важливо навчитися вміти е, чути людей і розуміти їхні запити, і бути гнучким, тобто, ну, допомагати їм підлаштовуватись, підтримувати, працювати, скажімо так, в одному напрямку, в одній команді, а не створювати конфлікт якийсь на рівному місці, якісь там незрозумілі вимоги, і, ну, і так далі.
Сто відсотків у мене теж є така зустріч розвиток з новими працівниками протягом перших півроку рік, коли ми кожного місяця зустрічаємо, говоримо про якісь факапи, можливості, перспективи.
Да. То ще хороший інструмент стосовно цього — анонімне опитування. От, да, кльова штука.
Так, а ну розкажи.
Е, проводили пару раз. Як керівник ти, звісно, дізнаєшся, ти не, ти не, до, не здогадаєшся статистику опитувань, да, там скільки питання набрало там підтримку того чи іншого. Е, ось, тому що, ну, це бачення, ну, твоє, а це інших людей, і воно, ну, відрізняється досить сильно. Але воно допомагає тобі теж зрозуміти, щось усвідомити, поміняти, змінити і так далі.
Уточнення.
Так.
Наприклад, які питання тобі вдається вирішувати з допомогою анонімних опитувань? Тобто,
Ну, саме базове це чи задоволені ви своєю зарплатою, наприклад, да?
угу.
Там робочий графік, ну, хто тобі в лице, ну, ну, тяжко людину налаштувати на таку розмову, да, щоб вона тобі щиро віддано це сказала. А коли людина знає, що ніхто не буде знати, що відповідь це буде ідентифікована, да, ну, можна все, що хочеш казати.
А, окей, а як, розкажи мені принцип роботи. Тобто, ну це ж ніхтось не писав, десь там є сервіси відповідь.
Є сервіси, так, в інтернеті, типу, ну, ти просто закинув там скільки хочеш питань, варіанти відповідей, посилання, всі пройшли і всі щасливі.
Вау! Чудово! Класно, така крута, ну, новинка для мене.
Ну.
Я знаю, що це я знаю особисто, що ти е, плануєш трошки зміну і трансформації, і це має відбутися найближчим часом.
Угу.
Тобто зараз це студія стоматології, а е, якщо не секрет, чи можна це вже озвучувати, чи ти до цього готовий, чи ще ні?
Дуже тяжко, довго виношилася нова назва, тому що багато що хотілося поєднати. Насправді, і філософію, і підхід, і якусь лаконічність, ну, багато факторів, так. Е, ну, дійшли до того, що General Dental Clinic буде. От, е, стосовно філософії, це е, загальна стоматологія в західних країнах це є е, от General Dentistry, да, тобто загальна стоматологія, де людина там отримує умовно все, так.
Супер. Все. Пакет.
А якщо ти хочеш ультравузьку спеціальність, ти вже звертаєшся там далі. Ось тут будемо робити загальну стоматологію, але на максимальному рівні, який ми зможемо досягнути. Тобто якість робіт, ну, вижимати все, що можемо.
Супер.
От.
Е,
Нехай всі загальні стоматки будуть такого рівня.
рухаюся до цього.
Так.
Е, хочу подякувати Володимиру за його час, який він приділив, тому що ми це знімаємо у вихідний. Дуже дякую тобі. І в наступному відео, і в нас...
Вам дякую за перегляд. <laughs> Да.
і в наступному відео ми поспілкуємося про поєднання косметології і стоматології. До зустрічі!